Вітаю вас, малеча! Вітаю і вас, шановні батьки. Діти, протягом цього тижня ми говорили про, про ранню осінь, про її ознаки, особливості, що буває ранньою осінню. Сьогодні я пропоную вам, діточки, разом зі мною пограти в різні ігри, виконати різні завдання, просто позайматись розвитком мовлення за темою «Рання осінь». Ну що ж, розпочинаємо. А розпочинаємо ми своє заняття з розвитку мовлення з чистомовок, щоб підготувати свої губки, зубки, язичок для подальшої роботи. Отож, повторюйте за мною. Ла-ла-ла. Рання осінь настала. Повторіть. Є. Далі. Ло-ло-ло. На вулиці ще тепло. Повторіть. Ів, ів, ів. Ще багато птахів. Повторіть. Хи, хи, хи. Літають різні комахи. Повторіть. Ні, ні, ні. Рослини ще зелені. Повторіть. Все, дітлахи, ми з вами підготували губки, зубки, язичок для подальшої роботи на занятті з розвитку мовлення. Починаємо ігри та завдання. Я хочу вас запитати і пограти в гру, яка називається «Підбери слова». Діти, зараз яка пора року? Осінь. Осінь яка? Рання. А тепер подумайте, пригадайте та скажіть, рання осінь яка? Повторюйте за мною. Сонячна, тепла, яскрава, зелена. Чому зелена? Ще всі, всі рослини стоять в зеленому вбранні із зеленими листочками. Далі. Квіти осінні які? Яскраві, гарні, різнокольорові, запашні. Я сподіваюся, ви повторюєте за мною. Далі. Погода зараз ранньою осінню яка? Тепла, сонячна, суха, можна сказати, літня, тому що тільки-тільки-но закінчилось літочко. Рослини ранньою осінню які? Зелені, яскраві, Гарні. Молодці. А тепер продовжуємо далі. Що можна вам, дітлахам, робити ранньою осінню? Можна бігати, повторюйте, стрибати, кататись на велосипедах, самокатах, роликах, якщо є, якщо вмієте. Далі грати з м'ячем, грати з резинками різними, грати в кеглі, будувати з піску. Що ще можна? Ходити гуляти біля води, відпочивати в балці, на річці. Можна? Можна. А що можна робити з піску влітку або ранньою осінню? Ліпити, рити, насипати, висипати, копати, підкапувати, будувати. А що можна будувати? Паски, будівлі, замки, дороги, підземні ходи і башні. Можна? Можна. А що можна робити зараз на вулиці з м'ячем? Кидати, ловити, відбивати, підкидувати, просто грати. Молодці, дітки! Зараз пропоную вам пограти в гру, яка називається «Назви лагідно». Ну ось, наприклад, мама. А як маму назвати лагідно? Мамуся, матуся. Тільки ми будемо говорити про природу. І так, літо назвіть лагідно. Літечко. Повторіть. Земля лагідно. Земелька. Далі трава. Травичка. Де дерево? Деревце. Квітка. Квіточка. Хмарка. Хмаринка. Сонце. Сонечко. Земля. Земелька. Павук. Павучок. Жук. Жучок. Хмара. Хмаринка. Ось так ми із цією грою впорались. Наступна наша гра називається «Скажи навпаки». Що таке «скажи навпаки»? Ну, наприклад, я кажу маленький, а ви кажете навпаки великий. А тепер разом зі мною.
Теплий навпаки. Холодний. Далі. Сонячний навпаки. Похмурий, довгий навпаки. Короткий, великий навпаки. Маленький, світлий навпаки. Темний. Далі. Ранній навпаки. Пізній. Мокрий навпаки. Сухий. Гарний навпаки. Поганий. А ще можна сказати негарний. Це теж буде правильно. З іграми і з завданнями за темою осінь ми впорались. Але ж, дітки, я хочу вас познайомити із сьогодні із прикметами ранньої осені. Ось послухайте. Якщо зараз ранньою осінню ви бачите на травиці, на листочках багато павутиння, то осінь буде теплою. Давайте повторимо. Якщо на рослинах, на травичці багато павутиння, сплів павучок, то осінь буде якою? Теплою. Далі. Якщо лелеки до середини вересня улетіли в теплі краї, зима буде рання. Давайте ще раз. Лелеки – це птахи. Якщо лелеки до середини вересня улетіли в теплі краї, то зима буде ранньою. Що таке ранньою? Зима швидко почнеться після осені. Ось так, малеча, ми сьогодні разом з вами позаймались на занятті з розвитку мовлення за темою «Рання осінь». А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в світі знань.